Скажи, будь ласка, як не втратити мир і спокій в цьому буремному світі?
Дуже класне питання, актуальне для цього часу, особливо для нас, українців. Я собі проводжу таку паралель, що як ніби бурхлива річка, яка тебе несе, для того, щоб звідти вибратись, перше треба зафіксуватися, за щось вхопитися. І Ісус Христос каже учням своїм, розказав про події в майбутньому часі і каже, але ви не лякайтеся, не бійтеся, серце ваше нехай не тривожиться, бо я даю для вас мир. А коли я даю, це не так, як світ дає. Тому моя порада дуже проста для себе, для всіх, друзі, це вхопитися за Ісуса Христа. Коли ти утвердився в Ісусі, то всі зовнішні події, які відбуваються, вони тебе не розхитують, бо ти знаєш, що Господь понад усім, Він царює, Він все тримає в своїх руках, і в кінці все одно хеппі-енд. Тому людина, яка утверджена в Бозі, її мир ним забезпечений, не якимись тимчасовими речами заспокійливими, а Ісусом Христом. І друга порада проста, практично забрати подразники, тобто зменшити кількість інформації, яка тебе розхитує. Тримайся за Христа, обмеж себе від зайвої інформації, довіряй Богу і роби те, що ти можеш робити в тих обставинах, де ти є.
Скажи, будь ласка, декілька слів віри, слів надії для людей, які зараз мають труднощі в своєму житті.
Друзі, я хочу вас підбадьорити, сказати, що що б не відбувалося, завжди є вихід, завжди є вирішення. І ми приходимо до того ж самого усвідомлення. Якщо ти віддаєш свою проблему для Ісуса Христа, Він показує шлях. Може, це не є ось таке от вирішення в одну секунду, але Він проводить тебе дорогою, в кінці якої є відповідь на твоє питання. Тому не зупинятися, не розчаровуватись, не зневірюватися, рухатися. Хто йде, той пройде або прийде. Тому відповідь в Ісусі Христі і відповідь в тому, що поруч були люди, які допоможуть тобі пройти цей шлях. Не відмовляйтесь від допомоги, кличте про неї, довіряйте Богу, довіряйте людям нормальним поруч, і буде вирішення.